І так, ідемо на другу сторону. Тут така фотозона навіть є, можна пофоткатися. От басейн дитячий. І панорама. Вхід вот тут. Получается, вот она пляжна зона. Аж туда, на ту сторону. Тут, опять же таки, алеєчка. Зразу номера, як я зрозумів. І тут можна позагоряти, напевно. Все культурно, травичка, ялинки, дерева. Ну, тут, я так зрозумів, по цінах 7 тисяч за ніч. Двохмісний номер. Ціни міняються, там залежить ще від номера. 7 це мінімум, є й дорожче. От, а це той острів. От він, острів. Басейн, кстати, от він. Зараз попробуємо. От він басейн. І там десь з якоїсь сторони є прозоре, боковина прозора. Так. Тут вхід, окремий турнікет і окрема оплата. Ага, ну що, далі ми тут написано прохід заборонений тільки для гостей. Ну, ми ніби гості готелю. Подивимося, може не виженуть. Опана, дивіться, яка тут панорама виходить. От пройшов я вже от звідси на цю сторону. От цей готель, що був напроти. У нас там є також свій пляж з шезлонгами для гостей готелю. Там, бачу, навіть є якийсь аквапарк. Ну, зараз подивимося. Зона аквапарку. Я так зрозумів, тут ще йдуть ремонти. Ця зона не працює. Ну, зараз заценим. Що це таке? Так. Значить, тут у нас бари. Фудкорт зона такого от плану. На етапі відкриття. Все, диванчики, столики.
Так. А напроти у нас класнючий басейн з горками. От такий у нас аквакомплекс. Дорожки, дивіться, дорожки для заплива. Ну просто. І такий от дитячий аквапарк. Скоріш всього. Все, перейшлися. Випили сочок і знову в басейн. Ну, а далі у нас зона, де у нас готелі і номери, основний корпус. Дуже класні локації. Зразу ж тут, дивіться, качельки, фоточки поробити, бар, поплавати. Тут качелька, пісочок. Ну, в принципі, це все. Сам готель, номера, хол, спа, тренажерний зал, який тут дуже крутезний. Я це вже, звісно, знімати не буду. Це все для гостей готелю. Я тільки на пляжну зону оплатив сьогодні. Так що буде можливість, познімаємо далі. Тому пишіть свої коментарі, ставте лайки і чекаємо продовження. Emily Resort 4 кілометри від Львова. Супер крута база відпочинку.